Сяє у блакиті сонце не дарма, у святкові шати одяглась весна, і птахи у небі пісню завели, бо Великдень нині зустрічаємо ми. Дзінь, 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 дзень, зелень, звідусіль лунає, Україна Великоднє свято зустрічає.
Добрий ранок, дошкільнята! Всіх вітаємо зі святом! Хай співаються пісні в ці святкові світлі дні. Будемо пісні співати, весну красну прославляти.
Звени, весняна пісенька, серпанком весняним, щоб всім було нам весело і дорослим, і малим.
Сонце весняне нам сяє і огортає теплом, все оживає у світі разом з Ісусом Христом. Віру, добро і надію день цей дарує усім. Світлий Великдень, світлий Великдень, радість несе в кожен дім. Христос воскрес, Христос воскрес, літає до небес. Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. День Воскресіння прекрасний, це найвеличніший день. Писанки, крашанки, паски, серце співає пісень. Залиті вранішнім сонцем маківки наших церков, і розквітають в кожному серці віра, надія, любов. Христос воскрес, Христос воскрес, злітає до небес. Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, злітає до небес. Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають пісні солов'ї.
Ось весенька до нас пішла, і все обернулось, і квіти перші проліски, і сонечко посміхнулось. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сонце посміхнулось. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сонце посміхнулось. І сонячних промінчиків великі задзвеніли, і засигнали пісеньки, пташки, що прилетіли. Чів-чів-чів, чів-чів-чів, пташки, що прилетіли. Чів-чів-чів, чів-чів-чів, пташки, що прилетіли.
Вітаю вас, малята! Я весна, теплом багата. Я люблю тепло й красу, подарунки всім несу. І до вас прийшла, весняну казку принесла. Та казка буває не щодня, а зветься вона Великодня. Раз у рік вона до малят приходить і з ними розмову заводить про великодні обряди, про писанки, про пасочку. Хай янголи з небес вам весело всміхаються. Наша великодня казка за мить розпочинається.
Все навкруги причепурились, дерева, птахи, люди всі, свої хати понаряджали, в порядок привели двори.
Заглянемо в двір Панаса й Варки, там сяє все, кругом порядки, там курка ряба походжає, там двір Сірко охороняє.
Курка йшла, йшла і яєчко знесла. Потім встала, походила і яєчко залишила.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, гарні тут господарі, добрі, щедрі трударі. Їм яйце це залишу, сама ж далі побіжу. Ко-ко-ко, ко-ко-ко.
До Пасхи недалеко. Люди зазвичай беруть і розмальовують яєчка. Пишне пасочку печуть, великодні ігри грають, одне одного вітають. Писанки великоднє свято не буває тим, чим є, бо воно багато радості всім передає. По колу писанку передавайте, веселу гру пограйте.
Ти котись, котись, яйце, весело завзято. Той, на кому зупинюся, буде танцювати. Ти котись, котись, яйце, весело завзято. Той, на кому зупинюся, буде танцювати. Ти котись, котись, яйце, весело завзято. Той, на кому зупинюся, буде танцювати.
Тепер давайте подивимось, як там яєчко, чи бува з ним нічого не сталося. Раптом на ту пору лиска забрела до двору.
Я лісова красунечка, від мене не сховатись, а щоб усім подобатись, умію притворятись. Ой, а що це тут кругленьке, з усіх сторін гладеньке? Ба, та це ж яйце біленьке, і, мабуть, воно смачненьке. От я зараз його з'їм.
Гав, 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 мерщій тікай, ти яєчко не чіпай. Курка тут його лишила, щоб господиня посвятила.
Мені теж яєчко треба, заберу від тебе.
Грр, грр. Ах ти ж вредна, ну завжди. Тепер хвіст свій бережи.
Ой-ой-ой, дожени, дожени.
Ось і хвіст, лиска догралась, без хвоста руда зосталась. Що ж мені тепер, малята, ще й хвоста охороняти? Хай приходить, забирає, лиш яйце нам не чіпає. О, вже йде. Я нюхом чую, зроблю вигляд, ніби сплю я.
Любий стороже, пробачте, що була я необачна, на яєчко зазітхала, вас даремно турбувала. Хвіст віддайте, більш не буду.
Йди, бери.
Щиро дякую. І мене не забувайте, бувайте.
Бувай.
Як весні радіє кожна людська хата, до людей наближається великоднє свято. Готуються люди, і дорослі, і діти, як то найкраще свято зустріти. У великодньому оркестрі ми заграємо, всіх довкола звеселяємо.
Що за дивне яєчко наша курочка знесла? Його пес Сірко в дворі охороняє, всіх від нього відганяє. Тож подивимось мерщій, хто з'явився в казці цій.
Раптом кішка десь взялася, до яєчка подалася, мабуть, їй ще невідомо, що міцна там охорона.
Мяу, мяу. Грр, грр. Я яєчка полюбляю, у пташок їх відбираю. Але це якесь таке величезне та важке. Гей, Сірко, давай візьмемо і яєчко розіб'ємо.
Що ти, кішко, схаменися, від яєчка відчепися. Курка тут його лишила, щоб господиня посвятила. Грррр, мерщій тікай і яйце не зачіпай. Грррр.
Ось веснонька до нас прийшла, теплом все обернулось, розквітли перші проліски, і сонце посміхнулось. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сонце посміхнулось. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сонце посміхнулось. Від сонячних промінчиків бурульки задзвеніли і заспівали пісеньки пташки, що прилетіли. Чів-чів-чів, чів-чів-чів, пташки, що прилетіли. Чів-чів-чів, чів-чів-чів, пташки, що прилетіли.
Кішка гордо відійшла, мишка вмить яйце знайшла.
Ой, яке яйце гарненьке, і біленьке, і кругленьке. Завтра свято, гості в хаті. Треба це яйце прибрати. Вмію я хазяйнувати.
Гав, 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 мерщій тікай, ти яєчко не чіпай. Курка тут його лишила, щоб господиня посвятила. Гав, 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 гав. Хто ж це пісеньку співає?
Малювала писанку бабуся, малювала писанку матуся, а тепер і ми малюємо красно, що була неначе зірка ясна. А тепер і ми малюємо красно, що була неначе зірка ясна, що була, що була, що була неначе зірка ясна, що була, що була, що була неначе зірка ясна. Дівчинка Карінка. Я сестра Ліпа Лінка, люба ця мені стежинка.
Любі донечки, дівчатка, любі діти, дитинчатка, скоро свято, тож давайте ви мені допомагайте.
Гав-гав-гав-гав. Гей, дівчатка, йдіть сюди. Обережно, не впадіть. Тут яйце охороняю, всіх від нього відганяю.
Мамо, мамо, подивися, від роботи відірвися. Наш Сірко знайшов яйце, може, воно чарівне.
Я очам своїм не вірю, це яйце ну просто диво. Великодня добра мрія для людей усіх подія. Сторож добре працював і яйце оберігав. За старанну службу дякуємо дружно. Нумо швидше працювати. Яйце треба розмалювати. Як до церкви ми підемо, його в кошик покладемо.
Писанки, писанки, великодні кралі, всі вони барвисті, гарні та Яскраві, сонечко малюємо, свято величаємо і достатку вам усім щиро побажаємо. Писанки, писанки.
Сяду я з краєчку, розпишу яєчку. Мамо пензлику, тачу гарну писанку малюй, буде небо і земля, і ставочки, поля.
Крашенки я розписала, гарні та яскраві, на столі вони лежать, всі такі цікаві. Котяться, котяться, крашенки малі, радість великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світло в серці будемо зустрічать.
Бувають крашанки, бувають писанки, про них складають вірші та пісеньки, щоб дітки вивчали, запам'ятали і на Великдень всіх привітали.
Щоб Великоднем прийшло щастя в нашу хату, що у вас завжди було у родини свято. Свято наші світло і велико не добрисло. До Хоми не тікали. Великодень зараз нами.
Я вітаю вас зі святом. Сьогодні свято в кожній хаті, лунає всюди дзен-зелень. Бажаю вам, щоб світле свято як швидше принесло нам мирний день, щоб зібралась уся родина під мирним небом голубим, щоби раділа вся країна, щоб все розвіялося, як дим. Я вас вітаю і бажаю, хай щастя прийде в кожен дім.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Ой, лобота, писе, писанки субота, класенки фарбуєм, малюємо, малюємо.
На Великдень у сім'ї раді діточки мої, серки свічечки горять, всюду Божа благодать.
Сіного яєчка, доброї паски і сонця оклайчик з Божої ласки. У мирі та щастя, добрі та любові. Святкуйте Великдень в родинному колі.
Пташки співають полі в лісі. Дзвін дзвонить аж до неба. Вітаємо світлим святом. Христос воскрес, Христос воскрес.
Зі святом вас! Миру і злагоди всім вам бажаю.
На тарілці крашенка, крашенка, коло неї маленька пасочка. Сонечко зеленьке, яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашенка. Наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашенка. На тарілці крашенка, крашенка, коло неї пасочка, пасочка. Чорничко маленьке, яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашенка. Сонечко маленьке, яєчко червоненьке, крашенка, крашенка.